Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати печінковий торт з грибочками. Мені знадобилось п'ятсот грамів курячої печінки, сімсот грамів грибів печериць, два зубчика часнику, одна доволі таки велика цибуля, чорний мелений перець, сіль, чотири столові ложки борошна, сто п'ятдесят мілілітрів молока та двадцять мілілітрів соняшникової олії. Для початку я підготую начинку. Гриби нарізаю на невеликі шматочки. Зараз я їх поставлю обсмажуватись. Не забувайте, що коли гриби обсмажуються, з них виходить дуже багато води. Потрібно, щоб вона вся випарувалась. На розігріту пательню наливаю половину соняшникової олії, ставлю гриби і даю їм обсмажитись. Поки грибочки там в мене смажаться, нарізаю половину великої цибулини. Ця цибуля піде зараз до грибів і один зубчик часнику. Поставила до грибів цибулю та часничок, посолила, поперчила, все за смаком. Другу половину цибулі нарізаю на доволі такі великі шматки, бо воно піде в блендер. Ставлю в блендер печінку, часничок, все ретельно перебиваю до однородної маси, потім додаю цибулю, знов ще раз перебиваю. Тепер потрібно зробити тісто на млинці. У глибоку тарілку ставлю печінку, солю, додаю молоко, борошно, соняшникову олію, все ретельно перемішую венчиком. Тісто має бути по консистенції трохи густіше, ніж на звичайні млинці. На розігріту пательню наливаю тісто і починаю обсмажувати млинці. Зверніть увагу, я не наливала соняшникову олію на сковорідку додатково.
Насмажила млинці, дала їм охолонути і починаю їх перемазувати. Перемазувати потрібно майонезом. Так як я не їм майонез, я перемазувала крем-сиром. Ви можете перемазувати майонезом. Змастила крем-сиром, поставила гриби, зверху знов млинець, знов або майонез, або крем-сир і знов гриби. І так збираєте повністю тортик. Після того, як ви зібрали тортик, ось такий гарненький тортик в мене вийшов. Його потрібно відправити на дві години в холодильник, щоб він дуже добре просочився. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.